Там, де Трамп, там дуже багато сценаріїв, які можна розглядати до безкінечності, хоч до наступного ранку, але є декілька, які зараз лунають в експертному середовищі. Це те, що ви озвучили, що збіг дат і дедлайнів трампівських і путінських, але я почув ще один такий додаток до цього сценарію, що це можливість Путіну от повністю розбити своє чоло об стіну української оборони і втратити оцей аргумент, про який він постійно талдичить, що за літо він поставив Україну на коліна. Звісно, що цих 50 днів – це смерті, це горе, це руйнування, але це 50 днів протистояння з російським агресором, маю на увазі України. Тому тут конспірологія, вона, звісно, є, без неї ж нікуди. Проте, якщо дивитися не на слова, а на наслідки, то тут теж виникають багато питань. Наприклад, озброєння, те, що обіцяють, воно надійде в цих 50 днів, або вже почало надходити, або вже надійшло, але і про нього не говорили, і воно ось-ось почне діяти стосовно нашого ворога. Чи це знову буде логістика, яка вийде на пік в осени, ну, наприклад, у вересні? Це дуже два важливих моменти, тому що тоді можна аналізувати про розвиток ситуації. Тобто аналізувати розвиток ситуації. Якщо ця зброя надається тут і зараз, або влітку, то це про те, що ми можемо дуже активно винищувати росіян на нашій території і не дати їм можливість досягнути своєї мети влітку цього року. Якщо це восени буде надано, це зовсім інша історія. Тут ще важливо, що все-таки серед цих слів дуже важлива, як на мене, технологія отримання зброї. Тобто Трамп вирішив все-таки торгувати і заробляти, звісно, на цьому, перекинувши весь тягар фінансовий на НАТО, тобто на Європу. Це обнадійливий момент, але знову ж таки, я не хочу бути, знаєте, такою Касандрою, яка вічно ридає і розповідає, що щось не так. НАТО не дуже швидко реагує, тому що це велика структура. Чи напрацьовані якісь механізми, щоб це максимально пришвидшити? Знову ж таки, мене надихають слова Трампа, який запитав, чому Україна не б'є по Москві і чому не б'є по Санкт-Петербургу. Да?
Це надихає, тому що це риторика наступальна, звісно, вона трампівська, але під це можна отримати насправді певні дозволи для тієї зброї, що вже є на нашій території. І це теж таке питання, таке, знаєте, приємне для українців, чи цей дозвіл наданий, чи це просто знову слова. І тому, підсумовуючи, коли слухаєш Трампа, він талановитий в чому? Що от він як Нострадамус, його можна трактувати як завгодно. Кому завгодно, що це для Путіна, тут є і для цього слова. Для тих, хто вважає, що це дуже жорсткі дії, теж є. Ну, подивимося на те, як оці формулювання і оці зібрані докупи, як ви сказали, слова і літери перетворяться в конкретні патріоти, конкретні ракети і іншу номенклатуру.
Пане Олеже, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що знайшли час, доєдналися до нас.
Навзаєм.
І, власне, хотіла ще поговорити про певні заяви, які лунають з Сполучених Штатів Америки, адже Рубіо тим часом заявив міністрам закордонних справ Німеччини, Франції та Великої Британії, що пріоритетом для Дональда Трампа в регулюванні ситуації в Україні є врешті переговори. Як бачимо, жодного прогресу, крім обмінів, якщо говорити щодо перемовин, псевдопереговори не дають. Проте Сполучені Штати Америки продовжують переконувати союзників у їхній доцільності. Хотіла вас запитати, навіщо їм це?
Це один із варіантів, до речі, тут ми кладемо умовний батіг, а тут ми говоримо про умовний пряник. Але я так розумію, як я зрозумів, знову ж таки, трактуючи Нострадамуса Трампа, про те, що 50 днів цих не буде ніяких перемовин. Не має бути, тому що ні про що говорити. Тому риторика про те, що війна має закінчитися перемовною компонентою, вона не нова і вона, в принципі, логічна. Якщо дотискають Путіна до тих умов, що він будуть більш-менш справедливі стосовно України, звісно, що на 100% навряд чи ми зможемо дотиснути, то все одно все завершиться тими чи іншими консультаціями, перемовинами. Чи буде це підписана мирна угода? Це велике питання, тому що в історії міжнародній є багато кейсів, коли мирна угода так і не підписана, країни досі знаходяться в стані війни, але не воюють одна з одною. Тому і цей варіант теж може бути застосований. Але, знову ж таки, це риторика, яка має на меті просто показати той підхід, який був і раніше, що ми є майже, майже нейтральними в тому сенсі, що підштовхуємо сторони до діалогу. Це красиві слова і не більше, тому що без кольта добрі слова, як правило, малоефективні.